Ну що, хлопчики, дівчата, скупився я висівкою. Чуть-чуть купив, он прицепа загрузив і в мішках он взяв собі трошки. Так, щоб не було дуже тяжко. І ще дав мішки. І тако собі думаю, знаєте, я не знаю, на який я кінець скупляюся. Бо якась така ситуація зараз взагалі невтішна. Все починає підніматися до гори, макухи по чуть-чуть до гори. Зерно, вроді воно і ніхто так і не бере крепко, знаєте, і все одно ціна щось до гори піднімається, не знаю, з чим зв'язано. Вроді і попит впав, якби, і ціни не дуже було, але щось, ну, все догори. Я розумію, що там, знаєте, люди не хочуть віддати все за бездурно, бо теж ж на ньому працювали. Але бензин має піднятися до гори, солярка теж, газ теж піднімається. Кролик, м'ясо кролика не піднімається, а шкірка взагалі впала. Я не знаю, чи це добре, чи погано. Скупляюсь, не знаю, на який кінець. Ну, скупляюсь, грошенята вкладую. Треба чи не треба, ну все одно, знаєте, що мені повністю зупинитися, то пройде десь приблизно плюс-мінус 3-4 місяці. Щоб повністю, по чуть-чуть, по чуть-чуть і повністю зупинитися. Бо це теж, знаєте, типу там напусканих самок, вони так само понароджували, поки пройде тих 2,5-3 місяці. Якось так. І не знаю, що робити. Чи йти вперед, бо всі кажуть, пишуть, тільки вперед, рухатися вперед. <laughs> Ну, вперед рухатися, але вперед не видно нічого, що там спереду буде. Як то кажуть, ні за мною, ні передо мною, не видно. І повністю спинитися шкода, тому що точки з м'ясом набиті, клієнтура є, м'ясо як-не-як беруть. Не беруть тут, то беруть там, ну, по-любому попит є, жалітися не буду. А от шкіркою трошечки проблемка. Не то, що там ціни нема, то ще й і брати не дуже хочу. Я розумію, там пишуть, що тебе там справді там не по тих требуваннях, чи як то, що мені треба переважно м'ясо, шкірка то для мене там таке, там, щоб в мене була хороша шкірка, то мені треба 4-5 місяців тримати кролика. Так ви розумієте, що м'ясо кролика в мене заберуть по-любому. Якщо в мене його там не візьме магазин, чи перекуп, чи ще хтось, я його, наприклад, візьму, закіпчу, чи поїду на той самий базар, буду торгувати, чи закіпчу його, чи перероблю тушонку його. Це такий продукт, що він по-любому піде. А от шкірка, да, зараз я тільки займуся тим, почну кроля вирощувати до 4-5 місяців. Його, виходить, потім продати тяжко, те м'ясо кролика. А шкірку зараз візьми, от зроби їм добре. То вони скажуть, біла, добре, що вона опушена.
Але все одно вона біла, та ще й ціну взяли, скинули. Неважно, чи вона біла, чи вона кольорова. Я просто рахую, що це буде трошки глупо послухати їх і почати займатися шкіркою такою 4-5 місяців кролика вирощувати, щоб суто йшов на шкіру. Це буде дуже великою дурницею, бо та ви подивіться, що оті базарники несуть до тих оптовиків, що скупляють. А ті оптовики так само скупили і вони завезли, можна сказати, одному чоловікові. Один забрав всіх і все. Захотів, сьогодні дав 500, захотів 600, захотів 100 за кілограм. Все, монополія. Один чоловік на ринку. Розумієте, робить, що хоче. Ні, ну тут ще, знаєте, може бути такий факт, що просто літня шкірка. Вони ж зараз думають, ті заводи, що зараз йде літня шкірка, і вона йде, ну, слабо, дуже мало, ріденький пух, мало опушена. І за того вони просто, щоб не попадати, не перебиратися, не платити там космічних грошей їм, не нам, а їм. Вони думають, лучше ми вас, хлопчики, взагалі брати не будемо. Хочете, то давайте там чорну, рижу, рябу, то там точно буде не ферма. А білої, типу, бачити не хочемо. А вже я думаю, що вже з нового року, та я думаю, що воно вже і в грудні піде. Бо там же ж кролик, виходить, вже опушеність буде краща. Бо кролик сам по собі готується до зими. І я думаю, що там вже буде і в грудні нормальна ціна. Так що я не думаю, що тут треба на цьому зациклюватися. Просто притримати, не дати. А вони потім почнуть піднімати, я думаю, ціну самі. А ні, то просто закриватися. Якщо комусь вигідно так тримати, хтось може живою вагою тільки торгує, хтось переробляє кролика, хтось може взагалі скупляє кролика, комусь може вигідно, сидить собі вдома, там дядько на пенсії, займається кролями. Ну то займайтеся. А якщо так робити це все як бізнес, як основний дохід на сьогоднішній день, казав Тарас, то зараз так не дуже. Підніметься шкірка, вона буде далі йти. Ну, але все одно треба об'єм. Треба об'єм, бо на 20 самках ви просто не виїдете. Щоб вам нормально більш-менш заробляти і не йти на роботу, то треба мінімум 20 самок, а то й більше. Було б добре навіть 50. В чому фішка? Поки турбіна або ця, або ця включена і надуті мішки, то висівка не йде. Зараз тільки воздух подінеться і зразу піде висівка. Сопротивлення.
Жовте золото. Як би там не було, так як я вам і казав, що скупляюся, вкладаю бабки далі. Для чого? Розкажу. Бо в одних словах можна так подумати, знаєте, що я вже закидаю, а трошки <clears throat> прислаб тут чуть при цей захрип. А по-другому, просто мені, щоб навіть зупинитися, треба 3 чи 4 місяці. Бо так різко взяти, стати і все, то не вийде. То чуть закупляюся зараз макухами, закупляюся там висівкою і, певне, скоро буду ще зерновими. Так щоб ненадовго, на яких півроку, а там далі буде видно. Піде вверх шкірка, то будемо далі займатися. Може. Друзі, що я для себе взяв і що я хочу сказати вам? Що я замітив? За скільки часу я веду канал, показую, розказую вам на власному досвіді, в домашніх умовах, так би мовити, можна сказати, розвів там таку кількість кролів, так, якби це не кожному це, ну, получиться. Але були такі часи, що нам і получалося, а були такі часи, що нас, як то кажуть, палка била. Також хвороби ми пережили, також відключення світла і потравилися кролі трохи аміаком. І це все треба було, знаєте, подивитися, що за проблема, знайти ту проблему, вилікувати її, показати і дійти до того, щоб ті кролики, бляха, жили і доказали, які препарати працюють, не працюють, вакцини працюють, не працюють, комбікорма, як я починав сам робити, зіскакував зі завода, трохи не получалося, бо я перескакував різко з одного корму на інший корм, чуть не то на третій корм, чуть не то на четвертий корм. І ті перескакування, і за стільки часу воно більш-менш стабілізувалося, вийшло на більш-менш нормальний рівень, нормальна молочність, нормальні прирости появилися, щось почали функціонувати тут, хопа, і шкурка вже, блін, скинули. Скинули ціну. І що я взяв для себе, і що можу порадити вам? Знаєте, якби зациклюватися отак на кроликах і не йти далі, це вже так, <laughs> без прогресу. Це вже застрягнути на цьому всьому. Побачимо, як воно там в майбутньому буде. Може, я застрягну на цьому, а може й піду далі. Бо, ну, якби оцей рівень в мене, так, він вже 2 роки.
2 роки я кручуся в определеному оцьому крузі кроликів. Якби немає прогресу. Ще от 2,5 чи то 3 роки назад, 2,5, походу, 3, да, 2,5-3 роки назад це ще було файно. Це гарно получалося, зароблялося, там і шкурка була менша ціна, і м'ясо було там дешевше, по-моєму, 140, 130 коштувало. Але, блін, та й на тодішній час це було нормально. При ціні там, по-моєму, 280, 250 за кілограм шкірки, та навіть до 200 вона доходила, 180, 200, я там пам'ятаю. Це ще тоді, це при тій ціні, при тій кількості кроликів, це було б ще бомба. Ну, але, в принципі, знаєте, я вам скажу, тоді, блін, трохи долар був не той. Не та ціна була за долар. На сьогоднішній день долар трохи підріс. Щоб, блін, заробляти ту саму кількість грошей, так, це треба ставити ще раз стільки саме кроликів, щоб більш-менш можна було заробити. Так я от дивлюся, знаєте, на те, що може, ну його нафіг, треба преклонятися, певно, до того, де заробляються долари. Або шукати якусь таку зайнятість, виходити на кінцевого споживача. Той, що вже купить ваш товар, ну, якось там в кінці. Десь ставити якусь, наприклад, точку, щось там чимось торгувати, чи якось, ну, коротше, ви поняли, до чого я веду. Або той самий, наприклад, магазин, ті самі перекупки, знаєте, ну. Це тобто купа в кожному городі, в кожному місті, купа можливостей, де можна те все втулити, продати. Це до чого я веду, бо бачу і так думаю, що, певно, що не всі мене зрозуміють. Шкурка. Шкірка кролика, так? Знаєте, як вона виглядає. Чи ви зможете взяти ту шкірку кролика, піти на базар і комусь продати за тих самих 80-100 гривень за шкірку? Просто вас ніхто її, ну ніхто, кому б навіть, може, і вкрай її треба було б, але він її вас не купить, чого, бо це така штука, що вона треба тільки заводові, так? А завод, яку хоче ціну, таку диктує. Це так само, як і з заготівельниками. Дивіться, це коли, наприклад, свині є валом, і в кожному дворі є свині, і їх продати дуже тяжко, бо їх є дуже багато, так, тоді він приїжджає і там собі вибирає, це я вже розказував, так. Фішка в чому в заготівельникові, що виходить, він за яку ціну там знає, за яку він продасть, він вас не візьме по тій ціні, що продасть. Він вас по-любому візьме по нижчій, так? Якщо вас Там свиней немає, там все, ні в кого свиней немає, тоді він змушений, йому тут спрос іде такий, наприклад, треба там свиня підросла там 200 гривень за кілограм там живої ваги, так, то він вам дасть тих саме там, наприклад, 100 гривень чи там 150 гривень за кілограм живої ваги. Тобто він просто перепродує заготівельники. Так само базарники. Вони купили, вони знають, скільки їм за ту шкірку дадуть, вони вас купили і вони за ту здадуть. Просто завод вас купляти не буде, бо це як почнуть всі з усіх заводів пхати, знаєте, ну, типа, з усіх, всі люди, то завод просто не схоче з усіма людьми мати справи. Розумієте? А заготівельники, вони якби контактують з людьми, скупляють вони як скупчики, і отака виходить чепуха, тому що завод їм сказав, ціна така, берем. Є спрос, треба нам тієї самої шкірки, значить ми готові таку ціну заплатити. Не треба 50 гривень за кілограм. Розумієте? І шкурка то такий ціво, якби допоміжний в нас був заробіток на сьогоднішній день, який нас, можна сказати, відібрали. Тобто тут треба шукати якусь альтернативу. Вона то підніметься пізніше, знаєте, але я вже думаю, що певне, що не настільки, як би хотілося, як би було б. Ну, а все може бути, в принципі. Може тоді вже ніхто не схоче тримати, а може до того часу ферми вже ті, що так заробляли невеличкі ферми і на м'ясі, і на шкірці. Ну, так як я, так як колега в мене, так як, ну, багато наших знайомих. Хоча я думаю, що багатьох людей оця сьогоднішня ситуація трошки навчила з тим, що завод може в любу минуту кинути. Хоча з тією свининою я вів, вів думку і не довів до кінця. Така штука, якщо є такі люди, що заготовляють і здають оптом, так, одному там заготівельникові, а є ж такі люди, що переробляють, є такі люди, що роблять шашлики, є такі люди, що роблять, розрізають і продають частинами, є такі, що там кіптять, продають м'ясо кіпченим, є такі, що торгують на базарі, а є такі, що торгують там по клієнтах, мають свої групи, розумієте? Тобто м'ясо – це така штука, що піде вам завжди і в будь-якому вигляді. Чи ви його закіптите, чи ви його там продасте свіжим, чи ви його по-любому продасте. А шкірка – це такий продукт, що треба тільки одному клієнтові. І він яку захоче ціну, ту вам і скаже. Точніше, не вам, а скаже тим, що її заготовляють. Є спрос, є ціна. Немає спросу, то, ну, не треба нам шкіри. Цак, прикрили і все.
І виходить, що завод така штука ненадійна, і багатьох людей це навчило. І думаю, що на сьогоднішній день люди отак, якщо будуть займатися, то будуть займатися того кроля, пробувати якось самому його, або буде підніматися ціна на м'ясо кролика, або будуть люди пробувати того кролика переробляти. Бо так, як ви знаєте, є такі заготівельники, які не заготівельники, а такі, я беру приклад з тих самих свинарів, що купляють, не купляють, а вирощують свою свинину. І деякі є ті, що вирощують свинини багато, то збувають її оптом тим самим заготівельникам постійним. Ну, є таке постійні, знаєте, то не шкурка, то виходить не хутро, що сьогодні його треба багато, завтра не треба нічого. То є м'ясо, і м'ясо треба його завжди, бо є такий закон, люди їсти хочуть завжди. А шкурка така штука, то капелюшки, сапожки там, чи що там з неї робиться, я не знаю. Ну так кажуть, що там хутро, пух оббивають, сувеніри якісь там роблять, як хто там хоче, так і придумує. Хочете займатися шкіркою, точніше займатися кроликом, то маєте для себе зразу оприділити, в якому руслі ви підете. Чи вам суто на м'ясо, а м'ясо там вас будуть забирати, там, наприклад, по 250, по 300 гривень за кілограм, то це супер, це файно. Хоча такої ціни немає, і мене зараз тут засміють, почнуть там в коментарях писати, що ти таке говориш, <laughs> де така ціна є, за кордоном навіть такої ціни немає. Ну, то я так, умовно. Або просто його переробляти, кіптити того кроля, робити тушонку. А на рахунок шкурки, самі знаєте, є така, то як джекпот. Сьогодні-завтра 1-2 роки є ціна, а там може бути років 3-5 ціни не бути. А може там місяць-два не бути, може півроку. То я так, то є суто мої твердження. І отака нестабільність з цією шкірою. Ну нічого, якось ми прорвемося. Знаєте, що мене в цьому бізнесі саме більше нервує? Що якби тут і так заробітки не крепкі, ну як, відносно. Відносно там долара це зовсім не крепко. Це м'ясо, там ідеш, ідеш на плаву, і за тієї шкірки тримається, тримається, вроді воно більш-менш заробляється, да? А тут цак, і шкірку в тебе забрали. Так як я колегові казав 2 місяці назад, кажу: Володя, представляєш, що буде, якщо просто шкіра впаде, або її брати не буде? Це капець. І виходить, що <laughs> така ситуація, що вона впала. Мої слова пророчі, я вже таке, знаєте, думаю часом, блін, певно, що ті слова згадую і думаю, бляха, ти як завжди, як напророчиш, і мусить воно таке от <laughs> статися. То я от, знову ж таки, до чого я веду? Що не стоїть на цьому зациклюватися, і я на цьому не зациклююсь, я просто зробив такі виводи, для чого кроля вирощувати, для чого не вирощувати.
І самий кращий це м'ясо, і саме краще це кінцевий потребитель. Якщо шкірка дорога, це вже плюс, це вже, як то кажуть, джекпот. Це вже от ви заробляли стільки-стільки, а тут ще шкіра, і ви вже, блін, заробили ще більше грошей, все файно йде. Но я вже в ньому розчарувався, і я якби не буду так, знаєте, повністю закидати. Я подивлюся ще, поки зараз воно ще йде, там, подивлюсь, як воно далі буде, ця вся ситуація стабілізується. Але питання до вас слідуюче. Оскільки я працюю і займаюся не тільки кроликами, так, і я так люблю, дуже багато в мене займає часу робота по телефоні там, з клієнтами, з покупцями, також і не тільки з кроликами, з іншими різноманітними людьми з інших різноманітних країн. Питання таке, як ви дивитеся на те, якщо на каналі буду показувати не тільки кроля, не тільки домогосподарство, а і може таке бути, що може ще й поїду за кордон, буду їздити, буду щось вам показувати. Напишіть, що б хотіли побачити. Мене цікавить, знаєте що, колись я їздив на базар, по базарах по Німеччині. На такий, може хто знає, я думаю, що така вже кількість підписників, що хтось таки знає, хтось таки мене може з Німеччини ще дивиться. Блошині ринки. Був на них, що там продається і по чому. Це ринки, які люди там щось знаходять, збирають, вивозять на базар і починають ним торгувати. Там я купив вентилятора для обдуву цього комбікорму, для сушки комбікорму. Що то ж там купив? А, там купив ту дуйку, то бачили, я розпилював цього, як називається, ну, мікадес по приміщенні. Коротше, багато чого я там накупляв, тільки я вже, ну, не пам'ятаю таких всяких штучок, примочок. Може, комусь щось треба буде, то може трансляцію яку буду вести. Напишіть, бо щось воно мені, знаєте, якось так одноманітно, нецікаво. І я вже думаю, чуть поміняти русло, знаєте, знов. Бо я вже 3 роки вже назад їздив раз. Тепер знов рішив на кролях чуть-чуть. Потім попробував отак такі коливання, бляха, муха, якісь такі є, щось так цього. Напишіть мені, як ви подивитеся. І може таке ще бути, що я ще буду заїжджати до тих самих кролиководів чи на ті самі виставки. А ви напишіть, чи підтримуєте таке на каналі, чи не підтримуєте. Хоча підписалися ви на канал з кроликами, але я вам казав, що буду вести не тільки про кролики буду розказувати, а й про багато іншого. Але ж ви бачите, до якого рівня ми з кроликами дійшли. До свого комбікорму, до свого кормоцеху. Ну, ще не повністю, але вже все є, тільки щепити все докупи. І тоді воно все запрацює. Хоча на сьогоднішній день не знаю, чи воно вже є трохи перспективно, але якби було не перспективно, то ті всі заводи, правда, позакривалися. Позакривалися б і не працювали. Так що Так що якось так. Все це робимо для більших об'ємів, але в домашніх умовах. Все, підписуємося на канал, пишемо, як ви думаєте про мій задум. Слідкуємо за новими відео. У слідчому відео я буду показувати племінні самочки і самці. І певне, що буду робити кітні самочки. Бо є вже трохи заказів. Треба буде штук 50-60, певне, що запліднити за 2-3 тижні. Все, всім пока!